Миколчині історії. Бізнес. Коли Найда з Миколкою бродять вулицями, кожен шукає свого. Миколка бачить усе, що вгорі, Найда – все, що під ногами. Ось бананова шкірка, он відірваний гудзик, там розтовчене печиво. На щастя, навіть не дуже дрібно. Якось вони зовсім випадково гуляли базаром. Базар Найда з Миколкою відвідують рідко, бо коштувати бомжам продавці нічого не дають. Це покупцям і пелюсточку сала відріжуть, або сиру, або ковбаси, а в Найди і Миколки купувати нема за що. А це зайшли. Базар уже збирався розходитись. Пакувались ящики, вантажились бусики, з криками «Обережно, дорогу!» роз'їжджалися до підвальних комірок останні візки. Вітер починав розгонити по торговій площі всякі папірці, пакети і інше нецікаве сміття. Ти глянь, як щедро базарювальники свою виручку обмивали, Миколка вказав на спорожнілі столики, де стояли і лежали різні пусті пляшки. Гав, погодився Найда і замолотив хвостом, показуючи, що й під столиком одна пляшка валяється. Буде нам заробіток, стішився Миколка і, впіймавши найбільший із гнаних вітром пакетів, заходився збирати пляшки до кулька. Миколка і раніше, надибуючи на підходящу пляшку з-під пива чи горілки, бо, наприклад, з-під вина ще й не дуже приймають, відносив її в магазин і обмінював на продукти. Але якось не докумекав шукати їх ще й на базарі. А тут пляшок тих ого-го. Миколка спритно метався базаром та підзбирував тару. Найда бігав слідом, і його вже навіть почала мучити совість, що помочі з нього, як із кота. Раптом Найда помітив у пилюці блискучий кружечок. Гроші! Радісно гукнув Миколку. Молодець, Найдо! Миколка в момент виколупав копійку. Найдо, шукати! Ще раз дав нюхнути собаці монету і обвів його базаром. Відтоді майже після кожного базару Миколка з Найдою вирушали на заробітки. Миколка видивлявся пляшки на своєму рівні, Найда – монети на своєму. Монет було ще більше, ніж пляшок, бо пляшки часто перехоплювали місцеві алкоголіки з запахом Миколчиного відчима. Хоч Найдина пильність і тут ставала в пригоді.
Чув їх за кілометр і обгавкати міг за цілих два. Що ж до грошей, Найда і раніше помічав, що люди нині зажиріли. Переконався, що навіть ненароком упустивши копійку, багато хто просто лінується чи соромиться нагнати за нею. А Найда з Миколкою не лінувалися і не соромились. І ще помітили, базарники не раз просто так викидають одно- і двокопієчні монетки. Мовляв, ця дрібнота приносить нещастя. На неї часто роблять, тобто перекидають на них свої проблеми, а тоді віддають іншим людям. Проте Найда з Миколкою не забобонні. Лише одного разу оганьбились, коли заходилось підбирати монету, яку дотепний господар біля свого лотка приклеїв до каналізаційного люка. Суперклеєм якимось. Не віддирається і не пошкодував вже цілих п'ятдесят копійок. Прикмета яка чи просто познущатися. Після кожного з заробітків Найда з Миколкою несли пляшки здавати. Частину грошей вони тратили на фанту і мівіну для Миколки та кісточки для Найди. Бо від фанти й мівіни собака почувався гірше, ніж колись від несвіжих котлет із смітника. Решту заощаджували, тобто заносили в халабуду. В халабуді Миколка складав гроші в баночку і закривав капроновою кришкою. Після цього баночку щоразу закопував у найглибшому кутку халабуди. Найда знає в якому, але нікому не скаже. У кожного свій бізнес, не раз тепер гордо заявляв Миколка. Гав, упевнено додавав Найда, хіба він не повноправний партнер? Головне, що чесно, промовляв хлопчик. Це тобі не конструктор у дівчаток тягати. На це Найда завжди трішечки ображався. Його той конструктор стосувався якнайменше, але мовчав. Бізнес-шефові треба дещо вибачати.